Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного: на війні з російськими окупантами загинув Тарас Чучман, знакова постать для львівського футболу. Батько трьох дітей, відданий фанат Карпат, талановитий оператор і фотограф, автор багатьох футбольних відео, колажів та світлин. З початком повномасштабного вторгнення Чучман став до лав Національної гвардії та воював на Донеччині. Саме там, неподалік від Мар'янки, Тарас потрапив під артилерійський обстріл. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Президент Міжнародної федерації веслування академічного World Rowing Жан-Крістоф Ролан вкотре висловив глибокі співчуття українській спільноті та всім українським спортсменам і запевнив про те, що рішення, прийняте першого березня минулого року, залишається чинним для майбутніх змагань, включаючи наступні Кубки світу з веслування академічного, де участь спортсменів з російськими та білоруськими паспортами не буде дозволена. Через рік після продажу футбольного клубу лондонського Челсі, власником якого був росіянин Роман Абрамович, Україна все ще не отримала два мільярди дев'ятсот мільйонів доларів, які мають піти на благодійні цілі. Виручена сума наразі заморожена на рахунках у Великій Британії. Бюрократичні питання з боку уряду королівства заважають тому, щоб кошти надійшли до гуманітарного фонду та розпочали працювати на допомогу Україні. Про терміни вирішення проблеми інформації поки що немає. Захисник Дніпра Максим Закурдаєв став ем ві пі березня у баскетбольній суперлізі України. Він у середньому набирав п'ятнадцять цілих шість десятих очка, виконував чотири цілих чотири десятих підбирання, чотири цілих одну десяту передачі та дві цілих одну десяту перехоплення. Реалізував п'ятдесят відсотків дальніх кидків при п'ять цілих дві десятих триочкових спробах за матч. На нагороду претендували дев'ять баскетболістів, а кращого з них визначили за підсумками голосування уболівальників, капітанів команд та голосами організатора змагань Федерації баскетболу України. Нагадаємо, що дніпровці продовжують вести боротьбу з Київбаскетом та Біпа Одеська область за друге місце у турнірній таблиці, де всі вони мають по однаковій кількості очок п'ятдесят. За таких обставин перевагу отримує команда, що має кращий показник в особистих зустрічах, і дніпровці поки що крокують четвертими. Зрештою, остаточний розподіл місць вирішиться у Баблі у Києві найближчих вихідних, де вони зіграють очні поєдинки поміж собою. Вихованці відділення хокею з шайбою першої дитячо-юнацької спортивної школи міста Кривого Рогу Денис Гайдук та Назар Бойко стали чемпіонами України серед дорослих у складі хокейної команди Київського «Сокола», який у фінальній серії здолав Кременчук. Для столичної команди подібний успіх чотирнадцятий в історії часів незалежності України.
Три срібні та п'ять бронзових нагород завоювали студенти збірної Дніпропетровської області за підсумками вісімнадцятої літньої універсіади України з дзюдо, які взяли участь сто шістдесят три спортсмени з тридцяти трьох закладів вищої освіти вісімнадцяти регіонів держави. Нашу команду представляли п'ятнадцять дзюдоїстів з п'яти вишів Придніпровської державної академії фізичної культури та спорту, Університету митної справи та фінансів, Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, Дніпровського державного медичного університету та Національного технічного університету Дніпровська політехніка. В індивідуальному заліку на другу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях зійшли Сергій Кім, Аліса Відінєєва і Софія Бордінських. Третіми фінішували Назар Кулішов, Ростислав Бережний, Микита Іщенко та Катерина Човгун. Ще одна бронзова медаль у дніпровців у командних змаганнях серед хлопців. З нею додому повернулися Олександр Кліпінін, Вадим Ковальов, Назар Кулішов, Олександр Яковлєв, Ростислав Бережний, Ілля Клименко, Микита Іщенко, Леонід Нескородєєв, Максим Вишневський. Дівчата у цьому розділі програми змагань були п'ятими. Здав плазму, отримав м'яч з автографами спортивних зірок. Легендарні футболісти футбольного клубу «Дніпро» і тренери завітали до банку крові, спілкувалися з донорами, провели фото і автограф-сесію. Як все було далі у сюжеті мого колеги Євгена Коптєва.
Ян Косоплюхов здає кров із початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. На самопочуття не скаржиться, бо добре відпочиває і веде здоровий спосіб життя.
Не в первый раз прихожу два раза в месяц. Сонливость максимум, то есть, но главное, то есть отдохнуть до сдачи и поесть, то есть хотя бы минимально до. Хочу стать почетным донором.
Обласний центр заготівлі і переробки плазми відвідують десятки людей щодня, утім потреби набагато більші.
Близько півтори тонни на місяць у нас плазми, здається. Але цього замало, нам потрібно іще, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже не вистачає лікарських препаратів з плазми, а особливо це для воєнного госпіталя.
Популяризація донорства і здорового способу життя – завдання відомих спортсменів і тренерів. Банк крові відвідали футболісти легендарного Дніпра вісімдесятих років минулого століття. Олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Олексій Чередник підкреслив необхідність заходу.
Дело, конечно, это очень большое. Я имею в виду, что молодцы, что банк крови делает важную работу. Человеческая жизнь дороже всего. Люди, кто занимается спортом, вы же понимаете, что это будущее наше, особенно молодежь, которая занимается, и дай бог, А тем более мы сейчас делаем, эм, ездим по турнирам, я имею в виду, награждаем, и то, что видим, что детям даже в такой сложной все-таки есть разрядка какая-то.
А нападник славетного Дніпра Олег Таран подякував кожному, хто рятує життя.
Ця кров спасає життя наших захисників країни. Я думаю, нам дуже приємно бути сьогодні і внести якусь частинку в нашу перемогу.
Ветерани футболу прибули не з порожніми руками. Залишили автографи на м'ячах, які розіграли серед усіх, хто здав цього дня плазму. М'ячі з особистими підписами і Євгена Яровенка, Артура Карнози, Тараса Дудка розіграли разом із гумовими кулями. Їх донори стискають під час життєво необхідної процедури. У підсумку імпровізована автограф-сесія і гарний настрій. Нагадаємо, донором крові або плазми крові може бути кожен громадянин віком від вісімнадцяти років, який пройшов медобстеження і не має протипоказань за станом здоров'я.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.